Продос Продакшн представляет by eeoneguy.
Хай хай, з вами Іван Гай. В попередньому відео я казав, що я вам приспіваю ка- пісню «Каділак», і я виповнив вашу обіцянку. Три, чотири. Во-о-о, во-о-о, я давно давним хотів пересісти Жигулів на великий Каділак, та опора повний бак, Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай і панти собі ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене дідьо номера, помахай мені па-па-па. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене дідьо номера, помахай мені па-па-па. Во-о-о, во-о-о. Три, чотири. Помахай мені, папа. Во-о-о, во-о-о, помахай мені, папа. Діду місто і село, а на хвиля радіо. Рано ввечері і вночі крутяться мої пісні. Во-о-о, крутяться мої пісні. Помахай мені, папа.
Яке папа?
Чи вам файно сподобалось, чи не сподобалось, але мені похер, я ще трошки пострадав, то нічого. Па-па! З вами був Бай-бай! З вами був Іван Гай.
Слушай, Вася, не забудь подписаться на канал, ну и, конечно, поставить лайк.